Ой, єбать же тут гарно, блядь. Свена, Свена підсейвити, Свена підсейвити, Тінік, Свена підсейвити. Підкидай, супер, супер. Свен, ульт. Є, є. Сука, сюда, блядь. Сука, ми молодець, блядь. Ну тут гарно відіграв, ладно, тут же ті, блядь. По красоті зробив, бля, вірвався, бля, нажав шиву, нажав БКБ, убив Дізраптора, бля, боже мій, блядь. Що тут це коїть, бля? У цього нема ульти, блядь, у цього нема ніхуя, блядь. Просто трон, просто трон їбаште. Трон, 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 ніяких цих, трон, просто трон, ви розумієте це. Похуй. Просто трон. Є, все, за трон, це ГГ.